Нісанчик є. Бачимо X-Trail. Ось є номер телефону. І зараз ми цю стояночку дійдемо і підемо туди в ту клеточку. Теж подивимося. Так, B7 Passat. Ну, є на ринку, але вже не так багато. Як колись, розмитнення не дешеве, тобто вони в Європі в гарному стані вже них мало. Тобто, і тому вже менше є, менше є.
Ніби, типа, якби.
Ренушечка. Кліо, Вольво. Швейцарія пише. Ну, якщо загалом Швейцарія непогані автомобілі. Скажімо так, що дрючків зі Швейцарії не попадалося. Ось. Так що сервісне обслуговування там доволі гарне. Да, зефіри, астри, тобто як було 5 років ціна 8, 8 плюс, так вона і залишилась. Тобто автомобілі в ціні не впали. Ось, якщо, звісно, порівнювати з електрикою, ось, <laughs> то зефіри в плюсах. Тобто електрика в нас падає, якщо порівнювати з 23 роком і сьогоднішнім днем, це на сьогоднішній день в десятки, в десятки тисяч, ну, я маю в виду такі новіші автомобілі, в десятки тисяч доларів впала ціна. Це хтось, звісно, хтось дуже-дуже втратив кошти на цих автомобілях. Ми так само моніторили в 23-му році Єтрони. Ну і такі от вам навскидку так Єтрончик тоді получався, ну, більш-менш так не сильно битий, свіжіший рік, там пробіг так само там до 30 там шукав брат собі. Ось у нас получався з доставкою 45.
Зараз такий автомобіль вже можна купити, я дивлюся, там до 30. До 30, типу. Це вже готовий, зроблений. Ось. На номерах, тобто. Ну, так само можете написати Тесли, що там, яка ціна, хто там скільки купував чи продавав. Ось, щоб орієнтуватися в цінах в електрики. І як ви вважаєте, що буде в майбутньому, що нас чекає з електричками в майбутньому, що вони будуть там дорожчати, дешевшати, на які марка модель ви акцентуєте увагу, тобто що вас цікавить там більше по електрики, наприклад, там, ось, чи Tesla, чи Audi, e-tron там, для прикладу. Ось. Чи гольфи, наприклад. Ну, я думаю, що більш дешеві такі варіанти, як гольф, то немає сенсу гнати з Америки, тобто їх і в Європі дуже, ну, хватає, тобто по адекватним цінам. Ось. Тим паче вони без розмитнення, платите лише за доставку по Європі. Ну, там, якщо користуєтесь послугами, то ще там за послуги, бо по Америці буде дорожче. Ось. Пишіть в коментарях, які марка, модель, що вас цікавить. І будемо так само моніторити, що відбувається з цінами, які у нас марка, модель, які більш переважають на авторинку. Ось. І що цікавить на сьогоднішній день, чи цікавлять, от хюндайчик, давайте ще два хюндайчика таких подивимося. Ось. Ну, з таких кросоверів повнопривідних на сьогоднішній день от до 10 тисяч. Напишіть так само, що вас цікавить. От до 10 тисяч, які марка, модель, так само будемо старатися робити огляд. Ось. Ну. До 10 тисяч для прикладу. Там. Ну, от у нас це може бути Кашкай, звісно, напевно, навряд чи новіший там рестайловий, старіший це може бути. Може бути Санта-Фе і може бути, мені здається, Ренушечка, да, Коліос може бути. Якщо з таких паркетничків повнопривідні, напишіть, що ви. Ну, є, звісно, повнопривідний, от там я бачив Берлінго навіть є.
Ось подивимося, там потім, можливо, зробимо на нього огляд. Так само. Повноприводний рідкість. Ось. О, ну, в принципі, багато раніше було, багато зараз то кенгурушок, Кенго Рено були повноприводні. Вон 1,6, 2007 рік, 5900. Я думаю, це на Golf Plus, це адекватна ціна на сьогоднішній день. Бачимо, що от в 12 місяці був пригнаний з Німеччини. Так. Тут у нас вже щось. Давайте тоді на цей ряд перейдемо. Знову у нас Passat B7 на номерах, зареєстрований. 11300, 2-літровий, 103 кВт, шкіряний салончик, бачимо такий. Автоматик на DSG. Так, і які автомобілі ми приганяли з Литви, це Кашкаї. Ось це так само Passat. Вже проданий, B7 був і B8. Вони не те, що продані, вони були там, купувалися під замовлення. Ось. Далі. Grand Scenic 18 рік. Без AdBlue ще 1,6, 96 кВт. Моторчик там R9M. Тому що там вже йде і R9N. Там потрібно розбиратися в тих автомобілях. Це ще без AdBlue. Ось так само там на цих грандсценіках, ценіках новіших і 1,5 ідуть моторчики. Стоять. Ось B8. Так, вибір B8 так само є. От і бачимо ці грандсценіки також є. От ми пройшлися, вибір на авториночку Вибір їх є, в принципі. Ціна он 9950, 12 рік, там є, і бачив і 14 рік, тобто 13-й. Вибір є цих автомобілів. Старіші, новіші. Так само є з 17 там нова модель пішла, так само є. Ось. Да, подивимось. Кашкай, от бачите, 11,2. От той ми бачили 9350, здається.